Чоловіки з гладенькими ногами — це гаряче чи дивно?
Це дивно.
Ні, мені норм. Ну, не можу сказати, що прям гаряче, але окей.
Да? Декілька хвилин ще відповісти. Добре. Бо чоловік попросив вас не видаляти волосся.
З хлопцем зійшлися на зараз на питанні того, що мені подобається, коли все чисто, красиво, йому так так само подобається. Якщо йому подобається по-іншому, то давай якось думати, бо я консидерю іншу, іншу історію.
Sorry, I'm not speaking Ukrainian.
Окей, sorry. Три зони у дівчини точно мають бути гладенькими.
Руки, ноги, а зона бікіні, окей.
А як би ви відреагували, якби дівчина на першому побаченні сказала, що не голить ноги?
Більш ситуативна ситуація. Ну, я думаю, я б нормально до цього віднісся.
А яка зона у чоловіка, на вашу думку, має бути без волосся?
Не знаю, живіт.
Чоловіки з гладенькими ногами — це гаряче чи дивно?
Я з світу спорту, там чоловіки часто голять ноги, плавці, щоб відчувати воду, веслувальники, щоб коли приходять на масаж до реабілітолога, щоб це не скатувалося шариками.
О. Не спортсмена, просто ваш чоловік.
Та ні, на що йому це треба?
Чоловік запропонує оплатити вам лазерну епіляцію. Це турбота чи натяк?
Ну, якщо у нього є гроші і йому щось заважає, ради Бога.
А як би ви відреагували, якби чоловік попросив вас не видаляти волосся? Хотіли б.
Та я б його питала, звісно. Ні, звісно, як хочу, так і роблю. Ні-ні-ні.
Якщо чоловік запропонує оплатити вам лазерну епіляцію, це турбота чи натяк?
Робота, мабуть.
Як би ви відреагували, якби чоловік попросив вас не видаляти волосся?
Не видаляла.